Покатаємось? Прикольно. Топ-топ-топ. Клас. Оце я розумію. Ну що, почнемо? Починає той, у кого менше всього. А я із задоволенням обожнюю жуйку. Зараз надую з неї велику бульбашку, дивіться. Треба піднапружитися. Ще трохи. Вже майже. Ой. Але чому саме в мене? Ну, пробач. Ну ж бо. Ай. О, ні, моя брова. Потрібно повернути її на місце. Фух, обійшлося. Досить сміятися, краще їж свою жуйку і без сюрпризів. Вжух, та фантиків немає. Перша пішла, і друга, і третя. А ось і остання. Дивіться та навчайтеся. Ені, дивись. Бам! Ой, що сталося? У мене борода з жуйки. Ну, добре, на землю вона не падала, отже можна. Ням. Фу, яка мерзота, це огидно. Гаразд, настала моя черга. Фантики тут зайві, я їх здую. Чудово! А тепер візьмемося за жуйку. Ось як це робиться. А тепер я прив'яжу мотузку. Дивіться і заздріть, дівчата. Ніхто так не вміє. Цю кульку я прив'яжу до стільця і надую ще одну, і ще одну, і ще. Майже закінчила. Ось це так. У мене стільки кульок. Чао, дівчата! Ще побачимось. Бувай, бувай! Ось це краєвид. Клас! Який апетитний пончик. У тебе лише один, а в мене їх багато. Ого! І це все мені? Краса! Ну добре, моя порція також непогана. Краще, ніж один пончик. Проте я починаю перша. І так, я планую розтягнути задоволення. Прилади і, звичайно ж, серветка. Почну дегустацію з невеликого шматочка. Чудові смакові якості. Це був знатний десерт. Мої компліменти кухарю. Прошу вас, міс. Ну, бережіться, пончики, Брітні йде. Ням-ням. Він нереально смачний. Хочеться ще, а краще одразу два.
А ще можна з'їсти по половинці. А ще зробити бутерброд. Пончик із пончиком. Ось це я розумію. Ой, щось я вже об'їлася. Давай, Ненсі, починай. Як би їх з'їсти? Так чи так? О, я вигадала. Зараз я розкладу з них вежу якомога вище. Це буде сама висока вежа з пончиків. Мені знадобляться сходи. І так, продовжуємо. І фінальний штрих. Як вам, дівчата? Висока вийшла. Ось тепер можна й поїсти. Ам? Як смачно. Ой, здається, вежа падає. Стережіться. Ай. Ось це так. Весело. Нічого веселого не бачу, а пончики справді смачні. Ну а що? Дякую, ти нас чудово розвеселила. І навіщо мені одне яйце? А навіщо мені цілий десяток яєць? А навіщо мені ця купа? Брітні, ти перша. Ні, хай Ненсі. Ну, гаразд, доведеться тебе з'їсти. Поїхали. Як же не хочеться ковтати сире яйце. Яка мерзота. Ой, не вірю, що я це зробила. Ой, воно рветься назовні. Але я стрималася. Ну, тримайтеся, карате Брітні вже тут. Дивіться. Кія, удар, удар, ще удар. От і все. Круто, так? Кія. Браво! Фух, час випити ці яйця. Я буду сильною. Це огидно, але я майже впоралася. Останнє.
Oh.
Ох, мене аж трясе. Давай, Енні. За що мені це? Хвилинку. А що, якщо... Ні. О, ні. Тільки не на мене. Допоможіть. Я нічого не бачу. Все обличчя в яйцях. Зупиніться хто-небудь. Боляче ж. Треба протерти очі. Де я? Чого? Так мало? О, так, мої улюблені чіпси. Нічого собі. Оце так. Ніколи не бачила стільки чіпсів. Мені пощастило, на відміну від Ненсі. У мене ідея. Дослідник Ненсі з вами. Час дослідити наш зразок. Ага, схоже на чіпс звичайний. І йому явно необхідна дегустація.
Зразок з'їла. Брітні, твоя черга. Ура! Час поїсти чіпси. Що? Не відкривається? Та скільки можна? Ну все, зараз я її розпилю. Ну, нарешті. Дивіться, зараз я зловлю їх усі. Смакота. Ой, щось голова запаморочилася. Ну, добре, тепер моя черга. Я просто обожнюю Прінглс. Прощавай, баночка. Ой, взагалі-то боляче. Як же це смачно. Я не можу себе стримувати, хочу з'їсти все. А що відбувається? Отак. Ауч, мабуть, ще полежу. А тепер я хочу їсти два смаки одночасно. Це якесь свято. Та годі вже, Енні. Вигадала. Ось тепер мені нічого не страшно. Я знову з вами. Ай. У мене точно залишиться гуля. Як же боляче. Ненсі, треба її зупинити. Одна мить. Вау! Ні, тільки не мої чіпси. А! Ось це так. Молодець, дай 5. Всього одне мармеладне око. Шкода, що так мало. Ого, мої улюблені мармеладки, клас!
Yes!
Тільки подивіться, скільки дісталося мені. Ось це так. Що? Дивись, у мене око в роті. Яка ти кумедна. Так, я така. Гаразд, з'їм свою мармеладку і справі кінець. Ох, як смачно.
What?
Шкода, що більше нема.
Okay. Yes.
Значить, тепер я. Дивіться, я жонглюю і ловлю їх ротом.
Awesome! Oh, wow!
Дякую за ваші овації, а я продовжу, вони такі смачні. Дивіться, скільки в мене очей. Ням-ням-ням. Що? Вже скінчилися? Я ще хочу. А ну, руки геть. Я сама впораюся зі своїми мармеладними очима. Отак. Брітні, поділись хоча б одним. Так, Брітні, будь ласка. Дівчата, ви щось хотіли? Я вже все з'їла. Як же було смачно. Ой, що зі мною? А, у мене купа очей. Допоможіть. Так тобі і треба, жадіно. О, який цікавий магазин. Давайте заглянемо до нього. Там щось явно магічне. Так, давай зайдемо.
Як тут цікаво! Якісь чарівні штучки. Схоже на магічну книгу. Давайте її відкриємо. О, ні! Яка страшна рука! Тримай, Тед! Ні, мені не потрібно. Фух, пронесло. А це що за сейф? Я, мабуть, відчиню. Ой, здається, я задрімав. Ой, ні, друзі, не відчиняйте. Ну все, тепер ви в далекій галактиці. Пропали мої клієнти. Ого, де це ми? Не знаю, але тут якісь цікаві сейфи. І першу відкрию я. Цікаво, що там? О, ні, це ж цибуля. Я це не буду. Будеш, будеш. Це потрібно зробити. Ну, якщо треба, то треба. Добре, я відкушу. Ой, який жахливий смак. Тобі не пощастило, а нам пощастило. У нас його немає. Я зараз вся розплачусь, і у мене потече макіяж. Нестерпна гидота. Тед, ти наступний. Так, ну подивимось. Так, чудово! Мені дістався смачний твікс. Зніму обгортку і з задоволенням його з'їм. Спочатку візьму одну паличку, а пригостити? Ну вже ні, їж свою цибулю, і тобі не дам, сам з'їм. Добре, подивимось, що у мене. Вау, який цікавий апарат. Тут написано Х2. Ну й добре, наче весело. Ой, що це було? Воно влучило в цибулю. Нічого собі, він подвоївся. Як це можливо? Енні, навіщо ти це зробила? Мені дві цибулини їсти? Вибачте, я більше не буду ним користуватись. Дивіться, що я вигадав. Одна шоколадка – це добре, але більше краще зробити цілу купу шоколаду. Так, те, що треба. І я їх всі з'їм. Обожнюю Твікс. Проковтну все і навіть крихти не залишу. Ось це магія. О, я вигадала, що буду робити. Я зараз натисну на кнопку і... Ні, не треба, будь ласка. Дивіться, вийшло. Тепер я себе ще раз здвою, і ось у мене дві цибулинки. Тримайте, дівчата, пригощайтесь. Геніально. Мені треба його з'їсти? І мені? Так, їжте, дівчатка. Круто. Огидна цибуля. Я так більше не можу. Не хочу його їсти.
Можна я перша? Цікаво, що там? О, маршмеллоу! Я їх просто обожнюю. Мені так пощастило. Ого! Пригости, будь ласка. Хочеш? Дуже. Перехочеш. Я з'їм усю пачку сама. Вони такі смачні і такі чудові. Ну й гаразд, жадіно. Я з тобою теж не поділюсь. Подивимось, що мені дісталося. Напій? О, ні, він що, з перцем? Давай, Тед, будь сильним. Гаразд, я спробую. Який же він жахливо гострий. У мене в роті пожежа. Який жах! О, а це ідея. Зараз я насаджу ці маршмеллоу на палички і зроблю їх ще більш смачнішими. Отак. Що може бути краще підсмаженого зефіра? Отак, просто смакота. Мені терміново потрібна ще одна порція. Це дуже зручно, що вогонь прямо під рукою. Ну а я поки що дізнаюся, що дісталось мені. Капелюх? І навіщо він мені потрібен? Бідолашний Тед все ще палає. Так, подивимось, що там в капелюсі. Нічого собі, моя рука мокра. Що ж там? О, ні, справжня злива. Я вся облилася і мокра. Хоча, зачекайте, з допомогою цього капелюха можна загасити Теда. Ось це так. Дивіться, спрацювало. Дякую, мені стало набагато легше. Ей, а я залишилась без смажених маршмеллоу. А давайте цього разу перше відкрию я. Ого, ріжок морозива. Ось так пощастило. Цілих три кольорових кульки. Спочатку я з'їм синю. Справжня смакота. Тед, як звичайно, пускає слину. А я не гаятиму часу і подивлюся, що дісталося мені. Фу, яка бяка! Це ж котячий корм. Ну і гидота, візьми ложку. Ну вже дякую. І що ж, я повинна з'їсти цей бридкий котячий корм? Ну що за несправедливість? В житті нічого гіршого не їла. Я все. Тед, давай відкривай свій сейф. Ну, подивимось, що там. Цікаво. У мене тут 3D-ручка. Написано Magic, а це означає, що ручка магічна. Що ж мені намалювати? О, морозиво! Намалюю я ріжок, як у Ненсі. Я ж так його хотів. Ось це так. Прикольно. Подивіться всі. Я жадіна Ненсі і ні з ким не поділюся морозивом. Тепер я кусаю. Ого! Ось це фокус. Моє морозиво тепер справжнє.
Клас! А ти не проти, якщо я також скористаюсь твоєю магічною ручкою? Зараз я намалюю милого котика. Чому саме котика? Тому що він із задоволенням з'їсть порцію мого котячого корму. Ось це так вийшло. Пригощайся, це все тобі. Здорово викрутилася. Дякую. Цікаво, що там? Гей, дівчатка, зараз моя черга. Я буду першим. Там явно щось смачне. О, це ж мармеладні очі. Я їх просто обожнюю. Можете відвернутися і навіть не дивитися, я нікому не дам ні шматочка. А як правильно їсти цими паличками? Та це ж взагалі незручно. Гаразд, я все-таки спробую ось так. Обережно, обережно. Ще трохи. Пів міліметра. Не вийшло. Давай я тобі допоможу. Яка ти красуня. Я просто закохався. Накорми мене мармеладкою, чарівна леді. Вони стали ще солодшими і смачнішими з твоїх рук. Так, погладь мене. Ей, Тед, ти що, заснув? Ага, ось ми і дізналися про таємницю Теда. І палички свої забирай. Отже, подивимося, що дісталося мені. О, ні, це що, таргани? Я втрачаю свідомість. Ненсі, підіймайся. Тобі це не допоможе, все одно доведеться їх їсти. Але ж вони жахливі. Може, палички тобі допоможуть. Щось я маю сумнів. Це що, якийсь жахливий сон? Мені не віриться, що я це роблю. Я з'їла таргана. Навіть дивитись огидно. Який жах. Пенні, відкривай свій сейф. Добре, добре, відкриваю. А, куди ми відлітаємо? Мої любі клієнти навіть купити нічого не встигли. Ой, а що це за сейфом? Він сяє. Ого, ми знову тут. Як же я радий вас бачити, як чудово, що ви повернулись. Дякую, але ми краще підемо звідси і більше ніколи не прийдемо. Бувайте, друзі! Я закриваю сейф, щоб ніхто більше не потрапляв туди.